Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні розповім вам про наших курей хитруль. У нас є такі кури хитрі, які у мене майже не клюнули яйце в руці. Були в мене такі кури, вони й зараз є. Наприклад, ось, дивіться. Ось ось ця ось курочка, бачите, вона втекла. От вона в мене сьогодні хотіла клюнути яйце в руці. Не просто там десь, ну, несла десь його в чомусь, вона його клюнула. А от іменно в руці я держала яйце, і вона його цапнула, але не дуже. Вона його цапнула, бо, напевно, вона хотіла його розклювати і з'їсти його. І ось, значить, друзі, пішла збирати ж яйця. Іду ж я ось сюди, зараз покажу куди. Іду я ось сюди, ось так збирати яйця. Ну, тікай. Ось тут ось сидить ось ця курка, далі там вона. І тут ось лежали яйця. Я же ж фонариком нічим не світила, просто діставала яйця. Як тут вона взяла і почала заглядати в гніздо. Я думала, ну, напевно, хоче зараз сісти в гніздо. Ей, ні, вона не хотіла сісти в гніздо, а вона збиралася поклювати яйця, якщо я не помиляюся. Ось, значить, я дістаю перше яйце, і вона його цапає. Тобто вона його клюнула, але воно ціле. Воно залишилося ціле. Вона навіть його не клюнула, а просто цапнула його не дуже. Так, я й не зрозуміла, на що вона його клюнула. Але, напевно, для того, щоб його з'їсти. Щоб воно розбилося, потім оттуда все його з'їсти і все. От, друзі, в мене багато було таких курей, які клювали яйця. Не клювали яйця, клювали із рук яйця. Ось такі у нас хитрі кури. Я не думала, що у нас такі кури є. Але добре, що вони не клюють самі яйця. Ну і, і самих гнізд. І це дуже добре, що вони не клюють яйця із самих гнізд. Ну, у нас бувало таке, що у нас кури там яйце, там, наприклад, роздавили там, або ще щось з яйцем сталося, або випало, ну, все буває. Ось така була, ось такі були невеличкі історії. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба. А з вами була я, Валентина. Буду я далі пасти своїх курочок, нехай вони собі бігають. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео.